Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я Сеф. І сьогодні я хочу перезалити відео, як створити сервер Майнкрафт без Хамаші і інших програм. Тому що, як ви знаєте, перше, е, друге верніше, моє відео було з поганим звуком і заднім шумом. Ми почнемо. Відкриваємо свій лаунчер. Гра наодинці. Поводку. Заходимо в свій створений світ. Заходимо, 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 заходимо. Заходимо. І... Б'ємо замі. Ні. Заходимо в Game Menu. Відкрити для LAN. Налаштовуємо. І ось ніби в нас вже є сервер. шість, три, дев'ять, п'ять, чотири. Як ви бачили, наш сервер. Що далі ж зробити? Далі нам треба дізнатися ай пі. В моєму випадку ай пі можна дізнатися через один раз. Але дивіться, коли я нажимаю другий раз відкрити для LAN, вже інший порт. Це, це створено було для того, щоб на відео не могли заходити на, на ці сервера. Щоб перевірити, який у вас ай пі, просвітаємо другий лаунчер Майнкрафт. Надіюсь, тут звук буде краще. Другий лаунчер Майнкрафт. Наприклад, наприклад, наприклад. Sky, а не серф. А ні, нам ще треба серф. Входимо в другий лаунчер Майнкрафт. Головне цей не закривати. Що? Добре. Заходимо, заходимо, чекаємо, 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 чекаємо і... По ідеї вже ваш сервер готовий. Нажимаємо гра у мережі. Проходимо сервера. І ось після пошук ігор на локальній мережі є наш сервер. Записуємо ай пі. В моєму випадку це сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка два два крапка шість. Після двокрапки ви вписуєте в те, що у вас тут написано. Ваш порт. Тепер. Зараз почекайте, я цей листок знайду, на якому воно записаний порт. Е, ай пі. Ось знайшов. Тепер, щоб доказати вам, як буду вже грати, я зараз зайду з іншого аккаунту Майнкрафт. Чую, о, Ендермен. Наприклад, із Sky. А, не, не можна. Добре, просто Sky. Входимо в гру. Входимо, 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 входимо. Входимо.
Не забувайте, що кожен раз треба нажимати відкрити для локальної мережі після виходу адміна. Тепер гра в мережі. І, наприклад, а, вибачте, переписуємо наш I P. Ой, я дуже сильно переживаю за звук. Перевіряємо, чи правильно происходиться. Нажимаємо готово. Чекаємо і ось, у нас вже є сервер на вісім людей. Мовнику, це дуже гарний гарний пінг, тому що ось я його створив. І вже в іншому окні ми падаємо, помираємо. Ну так буде, що у нас пригодницький режим. Дуже вам дякую за перегляд. Вибачте за минуле відео, в якому був поганий звук. Всім до зустрічі. Всім пока. Але перед тим, <laughs> вибачте, що я сказала. Я хотів би відповісти на пару питань. Так, я з команди SkyCraft, мого одного, на жаль, підписчика. І ну, я стараюсь виконати побільше відео. Дурнуватий кріпер. Всім пока.